Фонд Ганса Зайделя, який працює під гаслом "На службі демократії, миру та розвитку", розпочав на теренах Івано-Франківщини реалізацію нового проекту, до участі у якому запросив голів малих міст та селищ області. Більше 20 керівників місцевих громад упродовж 2 років ознайомлюватимуться із європейськими підходами та інструментами забезпечення сталого розвитку населених пунктів німецької Баварії. На першому ознайомчому семінарі побували наші кореспонденти.
Ідею реалізації нового проекту фонду Ганса Зайделя на теренах Прикарпаття підтримали керівники обласної ради. Це, кажуть вони, ще один реальний крок до Євросоюзу.
Оця співпраця, вона буде ще одною запорукою того, що процеси інтеграції України до Європи і повернення її туди, куди вона належить, стануть незворотними. І чим швидше на всіх рівнях ця діяльність відбудеться, на що і спрямований сьогоднішній семінар і в цілому дворічний проект фонду Ганса Зайделя, тим швидше це втілиться.
Допомагатимуть очільникам малих міст та селищ оволодівати сучасними європейськими інструментами управління та намагатимуться допомогти адаптувати власний досвід в українських реаліях експерти з Баварії. Їхня допомога, кажуть, не фінансова, а навчальна.
Die Unterstützung ist eine mentale. Wir bringen kein Geld mit. Ich habe kein Geld dabei.
Ну, підтримка в першу чергу ментального характеру, бо ми не привозимо гроші, бачите, в мене кишені порожні.
Aber Sie kennen in Deutschland gibt es einen Spruch, Geist und Glaube können Berge versetzen.
Але в Німеччині є таке, ну, прислів'я, вираз такий, що дух і віра можуть з місця гори зрушити.
Und die Idee ist viel wichtiger, viel wichtiger als Geld. Geld ohne Ideen macht keinen Sinn. Ideen ohne Geld macht schon Sinn.
А ідеї набагато важливіші від грошей. Бо гроші без ідей – це безглуздя, тоді як ідеї навіть без грошей, вони певний сенс можуть мати.
Подібні проекти вже були реалізовані в інших областях України. Поділилися з колегами своїми враженнями щодо участі у них очільники громад кількох містечок Львівщини.
Дуже часто кажуть учасники проєктів, ну, звичайно, у німців все по-іншому. Це у нас неможливо, це у нас неможливо, це у нас неможливо. А виявляється, ви подивилися, як оці двоє зі Львова виступають. Вони один і другий, вони як попали в проєкт, ну, Олег оцей з Кам'янка-Бузької, він взагалі не вірив, що це буде корисно для нього. Бо він тільки прийшов, говорить, нащо це мені, ну що я тут знову буду вчитися, це мені, в мене тут проблеми з бюджетом, з школами, з садочками. А тепер вони зовсім собі, вони вже агітують всіх <laughs> бути уважними і починати той досвід застосовувати в себе.
Основне, за словами керівників проекту, це бажання очільників громад працювати і змінювати на краще свій населений пункт, залучаючи до цієї справи громаду. Бо коли є наснага до такої роботи, виникають і можливості реалізувати задумане. А коли ж її нема, з'являються причини, якими намагаються пояснити власні невдачі.